Давай слухати читати нову казочку щодня. Редьярд Кіплінг. Мауглі йде до людей. Весь цей день Мауглі сидів у печері, підтримуючи вогонь. Він стромляв у нього сухі гілки, щоб подивитись, як вони спалахують. Потім знайшов гілку, яка цілком задовольнила його. Ввечері, коли прийшов шакал Табакі і досить грубо переказав, що його чекають на скелі ради, він зайшовся реготом. Переляканий Табакі дременув геть. Після цього Мауглі, все ще сміючись, пішов на раду. Акела, самотній вовк, лежав коло своєї скелі, і це свідчило, що місце ватажка зграї лишається вільним. Тигр Шерхан, оточений вовками, охочими поживитися його недоїдками, походжав тут же і вислуховував безсоромні лестощі. Багіра лежала поруч із Мауглі, який тримав горщик із вогнем у себе між колінами. Коли всі зібрались, Шерхан заговорив перший. Зухвальство, на яке він би не наважився, коли Акела був у розквіті сил і років. «Він не має права», – прошепотіла пантера Багіра. «Скажи йому це, він собачий син, він злякається». Мауглі скочив на ноги. «Вільне плем'я!» – вигукнув він. «Хіба Шерхан керує нашою зграєю? Яке діло тигрові до наших справ? Місце ватажка зграї вільне, і мене запросили говорити», – почав Шерхан. «Хто?» – спитав Мауглі. «Хіба ми всі шакали, що будемо підлизуватися до цього вбивці людської худоби? Провід над зграєю належить самій зграї». Знялось багатоголосе виття. «Мовчи ти, людське щеня!» «Хай він говорить, він дотримувався нашого закону». І нарешті старішини зграї прогриміли. «Хай говорить мертвий вовк!» Акела насилу підвів свою стару голову. «Вільне плем'я, а також ви, шерханові шакали! Дванадцять років я водив вас на лови і зловів, і за цей час ніхто з вас не потрапив у пастку, нікого з вас не покалічено. Тепер я не вбив свою здобич.
Ви знаєте, що проти мене була таємна змова. Ви знаєте, що мені запропонували кинутись на незагнаного оленя для того, щоб показати мою неміч. Це було б хитро підстроєно. Тепер ви маєте право оббити мене тут, на скалі ради. А тому я питаю, хто візьметься покінчити із самотнім вовком? Бо за законом джунглів я маю право вимагати, щоб ви підходили поодинці. Запанувала тиха мовчанка, бо ніхто з вовків не наважувався битись з Акелою на смерть. Тоді Шерхан проривів. Ба! Навіщо нам здався цей беззубий дурень? Він засуджений на смерть! А от людське дитинча зажилося на світі. Вільне плем'я, то моя здобич із самого початку. Віддайте його мені. Більша частина зграї заволала. Людина, людина! Що спільного між нами і людиною? Нехай іде до своїх. І підбурить проти нас усіх селян? Заревів Шерхан. Ні, віддайте його мені. Він людина, і ніхто з вас не може подивитися йому в очі. Акела знову підвів голову і промовив. Він їв нашу їжу, він спав разом з нами, він заганяв для нас дичину, він ніколи не порушував жодного слова із закону джунглів. Він брат нам в усьому, за винятком крові, провадив Акела. А ви хочете його вбити? Так, я бачу, що справді зажився на світі. Дехто з вас почав їсти людську худобу, а про інших я чув, що з намови Шерхана вони ходять ночами викрадати дітей з порогів селянських хатин. Отож я бачу, ви нікчемні боягузи, і звертаюся до боягузів. Щоправда, я повинен умерти, і життя моє тепер нічого не варте, інакше я запропонував би його за життя людського дитинчати. Але щоб зберегти честь нашої зграї, дрібниця, про яку ви зовсім забули, лишившись без ватажка, я обіцяю, що коли ви дозволите людському дитинчаті вільно піти до своїх, то я вас жодним зубом не займу, коли настане мій час умирати. Я помру без бою.
Це збереже для зграї життя принаймні трьох. Більше я нічого не зможу зробити. Отже, якщо ви хочете, я можу звільнити вас від ганьби вбивати брата, який ніякої провини перед вами не має, брата, що був прийнятий до зграї і за якого внесено викуп на підставі закону джунглів. Він людина, людина, людина! Сердито гарчала зграя, і більша частина вовків почала скупчуватись навколо Шерхана, який уже вимахував хвостом. Тепер уся справа в твоїх руках, промовила Багіра, звертаючись до Мауглі. Нічого не вдієш, треба битися. Мауглі підвівся, тримаючи горщик з вогнем у руках. Потім він потягнувся і позіхнув усій раді просто в обличчя. Він був у нестямі від злості та горя, бо вовки ще ніколи не показували йому, як вони його ненавидять. «Гей ви, слухайте!» – закричав він. «Досить уже цієї собачої говкотні! Сьогодні ви так часто мене називали людиною, хоч з вами я залишився б вовком до кінця днів своїх, що я відчуваю справедливість ваших слів. Тому я вже не називаю вас своїми братами, а собаками, як личить людині. Про те, що ви зробили й чого не зробите, не вам говорити. Це вже вирішуватиму я. А щоб ви краще зрозуміли, в чим річ, я людина. Приніс сюди трохи червоної квітки, якої ви, собаки, боїтесь. Мауглі встромив суху гілку в полум'я, і коли вона зайнялась та затріщала, почав вимахувати нею над головою в колі вовків, що тремтіли зі страху. «Гаразд», – промовив Мауглі, обводячи їх поглядом. «Я бачу, що ви собаки. Я піду од вас до свого племені, коли то справді моє плем'я. Джунглі закриті для мене, і я мушу забувати вашу мову і ваше товариство. Але я буду милосердніший за вас. Я був ваш брат в усьому, за винятком крові. І я обіцяю, що коли стану людиною серед людей, то не зраджу вас перед ними, як ви зрадили мене». Він стусонув ногою горщик, і від нього в усі боки полетіли іскри. Ніякої бійки між нами, членами зграї, не буде.
Але я мушу віддати свій борг перед тим, як піти звідси. Мауглі подався до того місця, де, тупо кліпаючи на вогонь очима, сидів Шерхан. Вхопив його за підборіддя. Багіра про всяк випадок пішла слідом за ним. «Встань, собако!» – закричав Мауглі. «Встань, коли говорить людина! Інакше я спалю тобі шкіру!» Шерхан щільно прищулив вуха й заплющив очі, бо палаюча гілка була вже добре близько. Цей різник нахвалявся вбити мене на раді, тому що не вбив мене, коли я був малям. Але ось як ми, люди, караємо собак. Мауглі бив Шерхана по голові гілкою, а тигр, пройнятий смертельним жахом, жалібно вищав і скиглив. Тьху, обсмалена кішко джунглів! Іди тепер! Але пам'ятай, що коли я знову прийду на скелю ради, як приходить людина, то шкура Шерхана буде у мене на голові. І останнє, Акела може жити вільно, як хоче. Ви не посмієте вбити його, бо на те нема моєї волі. І здається мені, що вам тут нічого більше сидіти, висолопивши язики, немов би ви справді щось путнє, а не собаки, яких я проганяю. Ось так, геть! Кінець гілки яскраво палав. Мауглі почав розмахувати нею праворуч і ліворуч, і вовки з вищанням кинулися геть, тікаючи від іскор, що палили їм хутро. Лишилися тільки Акела, Багіра та ще з десяток вовків, що були прихильні до Мауглі. І тут раптом Мауглі відчув, що в грудях у нього почало щеміти, як досі ніколи не щеміло. Дихання йому перехопило, він почав схлипувати, і по його обличчю побігли сльози. «Що це? Що це?» – питав він. «Мені не хочеться кидати джунглів, і я не розумію, що зі мною коїться. Чи не вмираю я часом, Багіро?» «Ні, братику, це тільки сльози, які бувають у людей», – відповіла Багіра. «Тепер я знаю, що ти людина і вже не дитинча. Віднині джунглі справді закриті для тебе. Хай вони ллються, Мауглі, це тільки сльози».
Мауглі сидів і плакав, і серце в нього наче розривалося, адже до цього часу він ще ніколи не плакав. Ну, промовив він нарешті, я йду до людей. Але спочатку я повинен попрощатися з матір'ю. І він пішов до печери, де вона жила з батьком вовком, і знову плакав, притиснувшись до кошлатих грудей, а четверо вовченят жалібно скавучали. Ви не забудете мене? Спитав Мауглі. Ніколи, поки здужаємо ходити по сліду, відповіли вовченята. Коли станеш людиною, приходь до підніжжя гори, і ми будемо з тобою розмовляти. Ночами ми будемо бігати на зоряні поля і там гратимемося з тобою. Почало світати, коли Мауглі самотньо сходив з гори до невідомих створінь, які звуться людьми.